Вже наприкінці цього тижня з Вашингтону чекають оголошення про новий пакет військової допомоги Україні. Як повідомляє інформагенція Reuters з посиланням на американських чиновників, США таки нададуть Україні ракети G L S D B з радіусом дії до ста п'ятдесяти кілометрів. Це вдвічі більше, ніж снаряди «HIMARS», які вже перебувають на озброєнні З С У. Окрім нових бомб, З С У отримують також допоміжне обладнання для систем «Петріот» та додаткові системи «Джевелін». Усього на суму понад два мільярди доларів. Як сучасна зброя може змінити ситуацію на фронті, розбираємось в цьому відео. Україна просила Захід надати далекобійне озброєння від початку повномасштабного вторгнення, але отримувала відмову за відмовою через колективний страх партнерів ударів по території Росії. Наразі позиція союзників змінилася, ключові гравці в Є С, Німеччина та Франція стали зговорливішими, ну а в Штатах наближаються вибори.
Соединенные Штаты входят в период электоральный, у них начинаются праймерис постепенно, и вопрос поддержки Украины, противостоянию российской агрессии, это будет один из ключевых также внутренних вопросов, которые стороны, которые являются конкурентами, республиканцы, трамписты, и Байден, демократы, будут использовать для того, чтобы мобилизировать свой электорат.
Публікації одразу у кількох впливових західних медіа тверджень про надання Україні далекобійної зброї задовго до офіційних повідомлень з Білого дому свого роду ІПСО, тобто інформаційна спецоперація. Таким чином, через ЗМІ від Пентагону передали привіт Кремлю на тлі даних розвідки про новий великий наступ, що готується Москвою. Мовляв, не треба, інакше відповідь буде глибоко по російському тилу. Але ж в Кремлі сигнали зчитують по-своєму.
Здесь надо понимать психологию россиян. Они каждый день живут как последний. То есть э, режим все-таки больше воровской, чем э, мирской. Потому здесь больше, скорее всего, такого публикация как раз сорвет определенные ограничители, и они, ну, чуть ли не завтра, послезавтра могут уже начать наступление, вернее, не наступление, продолжить наступление, продолжить давление на Донецком фронте. То есть у них сейчас готовность есть усилить определенные направления, тоже Авдеевское, тоже Угледарское.
Тепер питання, коли ж українська армія отримає ці далекобійні ракети? За даними тієї ж агенції Reuters, цього разу тяганини не буде. І на український фронт нова зброя дійде вже на початку весни. Взагалі, G L S D B – це високоточна керована авіабомба, до якої приєднаний ракетний двигун для запуску з наземної установки «HIMARS». Прискорювач виводить снаряд на задану висоту та скидається. Бомба має крила, що висуваються і за допомогою яких може планувати до мети по змінній траєкторії. А завдяки своїм компактним розмірам вони дуже складні для відстеження та перехоплення системами П П О.
Но мы можем, допустим, с помощью этого оружия как минимум доставать до комплексов эс триста.
То есть вот комплексы эс триста, которые сейчас кошмарят и тот же Харьков, и ту же Запорожье, и Херсон, мы не можем ничем доставать, так как они бьют километров на сто, а у нас были ракеты эм тридцать один на восемьдесят километров. А вот ракетой, вот этой э, ракетой мы уже сможем их как минимум отогнать, то есть они уже доставать до линии фронта не будут.
Також з'явиться можливість розірвати логістичні ланцюжки постачання глибоко в російському тилу, і за підрахунками експертів, це мінімум вдвічі зменшить постачання боєприпасів для російських військових на лінії фронту. Ну і крім усього, у зоні ураження бомби ракети G L S D B опиниться все північно-західне узбережжя Криму.
Практически все переходы сухопутные и Чонгары, и Арабатскую стрелку, и Перекопский в районе Армянска, то есть мы точно достанем этими ракетами до этой дальности. Ну а сам Крым можно достать только атакамсами трёхсоткилометровыми. Вот тогда либо нам надо подойти к Азовскому побережью, и тогда мы достанем Крым и этими ракетами в том числе. Но для этого надо совершить прорыв на Мелитополь.
І треба ж який збіг. Тільки-но Reuters написав про готовність Вашингтона передати Україні ракети дальністю сто п'ятдесят кілометрів, видання The Telegraph пише про згоду деяких країн Євросоюзу направити Києву вже і атакамси з дальністю до трьохсот кілометрів. Але якщо в першому випадку Штати довго вмовляли своїх європейських партнерів, то у випадку з атакамсами вже Європа перетягує на себе лідерство. І тепер там чекають згоди Вашингтона. А що думаєте ви? Пишіть вашу думку в коментарях та підписуйтесь на наш телеграм-канал «Черговий по Донбасу», щоби першими дізнаватися про події на сході України.